Слава Господу нашому! Тішимося Господом, хвалимося Господом, живемо Господом. І що би не проходили, в цьому житті проходимо все з Господом. Важкий був тиждень, але з Господом ми це все витримаємо, пройдемо, і Він зцілить цих людей, я вірю, які пережили цю катастрофу, можна сказати. І знаєте, скільки людей звертається через те, що ти кожен день багато разів говориш Євангелію людям, підбадьорюєш, підтримуєш, ця сила сходить, і, і ти сама вже можеш тоді наповнюватися цією силою Божою. Тому що сила Божа працює не просто тоді, коли ми знаємо, що вона є, коли ми просто віримо, що вона є, а сила Божа сходить, коли звучить Слово Боже, коли звучить Євангеліє. І тоді ця Євангеліє, це Слово Боже, е, приводить в рух цей духовний світ і щось змінюється. Тому важливо, якщо ви навіть не маєте кому сказати добру звістку, говоріть їй собі. Говоріть голосно собі, щоб ви це чули, щоб ваші вуха чули, щоб ваше тіло чуло. І ви побачите, як буде все змінюватись навколо. Я роздумала також, виключають світло, ну і що хочеться? Ну хочеться подивитись новини, що там відбувається. Давайте будемо, коли нема світла, не, не шукати чогось е, світського, а молитися. Молитись, наповнювати себе Духом Божим, молитись на мовах, не маєте слів, хочете плакати, хочете е, мучитися від того, що ви бачили, що ви чули. Моліться на мовах. Це є зцілення для нашого духа, для нашого тіла, для нашої душі, це збудування. І хочу говорити сьогодні про те, як Бог вивів євреїв з рабства. Давайте подумаємо, скільки років вони там були, і їм було важко, і всяко було, але е, чогось вони не взивали, Боже, виведи нас звідси. Вже звикли до того графіку, до того режиму, до того рабства, якось вже вони прилаштувалися. І знаєте, що говорили? Ну, так як в нас в Тернополі. Всі так живуть, аби не гірше. Але вже коли їх добре прикрутило, знаєте, коли вони мали ще самі там і солому шукати, і ту цеглу випалювати, збільшилася е, як то, робоча оця норма на день, коли вже їм дійсно було дуже важко, вони вже візвали, що ми вже більше не можемо витримати, Боже, прийди і, і виведи нас з цього стану. Я думаю, це, це є приклад для всіх нас. Ми ще поки можемо якось там терпіти, підлаштовуватися, якось ще там Витримувати якісь нагрузки, чи хвороби, чи якісь, чи, чи якесь рабство ми ще терпимо. Але коли вже нас притискає добре, ми вже тоді кажемо: Боже, спаси і виведи нас з цього рабства. І Бог посилає Мойсея і виводить Божий народ. Вони бачать багато чудес на свої власні очі. Вони виходять, і ті всі чаклуни, ті всі, що робили чудеса, там такі, як Мойсей робив. Де вони були тоді, коли виходив єврейський народ? Де вони? Чого вони там не стояли, не чаклували, не стояли їм на перешкоді? Ні, Бог вивів їх з цього рабства. І вони були в пустині. І що таке пустиня? Дуже часто чую, як люди говорять, ну я зараз в пустині. І, ну, у мене важкий період, як в пустині. <clears throat> Я собі роздумувала про пустиню. Я не можу сказати, що це був для них дуже критичний і важкий період. Послухайте, Божа охорона, і вдень, і вночі вони бачать цей вогонь, <clears throat> що Бог є з ними, вони бачать цей захист, і день, і вночі Бог з ними реально. Дальше. Їжа кожен день. Вони на роботу не ходять, вони там не працюють, як вони працювали в Єгипті тяжко. Їм треба просто зранку встати. Може, комусь це дуже важко зранку <laughs> вставати. Ну, це, певно, найважчий труд, що треба було для них зробити, встати, щоб піти назбирати тої манни, і в них була їжа на кожен день і стільки років. Наступне. Одяг не зношувався, взуття не зношувалося, спілкування, всі друзі навколо, немає ворогів. Ну, хіба це було дуже погано? <laughs> Пустиня. Подивіться, що там було. Там була охорона і там було забезпечення, але таке, знаєте, ну, як то в нас сьогодні кажуть, мінімалка, так? Що ти маєш їсти, пити, вдягнутися і не вмреш з голоду. І це було багато років. І вони також вже звикли до того. Звикли до того, що не треба там садити, викопувати, працювати на землі чи що. Просто манна була кожен день для них. Але пустиня – це не було те, ради чого їх Бог вивів. Пустиня – це не було їхнє, як ніби постійне місце проживання. Бог їх вивів з рабства, щоб подарувати їм землю, яка тече молоком і медом.
І де в них буде не просто мінімалка, не, не все для життя, а буде повнота, буде надмір, буде все, що ну, може душа забажати, оце молоко і мед, корови і бджоли. Таке щось добре, правда? Смачне. Не просто кожен день однакова їжа, а щось таке, що для душі. І Бог їм обіцяв, що Він їх приведе в цю землю, але треба було якийсь е, проміжок часу їм пройти, щоб вони могли повірити, що це для них. Бо не всі могли вірити, що їм Бог може щось більше дати. Так само, як сьогодні. Це, це все про нас з вами. І далі що відбувається? Значить, посилають розвідників в ту землю, яку обіцяв Бог, щоб вони подивилися, що, що то за земля, що то за край. І коли вони повернулися, я вам зачитаю з чисел, і вони розповіли: «Прибули ми до краю, куди ти послав був нас, і він тече молоком та медом, і оце плід його». Пам'ятаєте, вони принесли там величезне таке гроно, що двоє несли на такому цьому якомусь патику <laughs> довгому. Одне гроно. Оце таке, такі там плоди. Ну, ви бачили, в нас виноград, і в нас колись мій тато вирощував виноград. Я таких великих грон не бачила, і в магазинах у нас сьогодні продають. А це було таке гроно, що вони несли, і воно було е, аж до землі. Оце, оце такі, такий там край, оце такий він наповнений достатком, благословінням, такі плоди там ростуть. Та народ той, що сидить у тім краї, міцний, і міста укріплені, і дуже великі. І також бачили ми там нащадків велетня. І кожен з нас дивиться на життя, як має як ніби свої якісь окуляри, як ми дивимося на те, про що ми мріємо, про те, що нам Бог обіцяв. Ми можемо дивитися, так, Бог нам обіцяв щось дуже гарне, велике благословіння. Бог нам обіцяв, що ми будемо забезпечені, але ж де ж я знайду роботу? Хіба це можливо в Україні? Бог обіцяв, що ми є зцілені ранами Ісуса, а чого мене болить? Бог обіцяв, що я буду багатий на всяке добре діло, а за що я заплачу сьогодні на, за газ? Це така велика сума. І подивіться, що відбувається. Сьогодні та сама історія. Одні прийшли з того краю і сказали, так, це Божий подарунок, ми його візьмемо, бо Бог нам обіцяв, і ми справимось. Ми обов'язково з Господом війдемо туди, і це буде наша земля, бо Бог нам обіцяв, де стануть наші ноги, там буде наша земля.
Це одна частина церкви, <laughs> можна так сказати. Друга частина церкви. А де ті чудеса? А чо той помер від хвороби? А чо, а чо, а чо? Дуже багато всього, що стоїть на перешкоді. Що саме більше стоїть на перешкоді? Дивіться, давайте прочитаємо. Та люди, що ходили з ним, сказали, ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу звістку про той край, що розвідали його, і говорили, той край, що ми перейшли, це край, який поїдає своїх мешканців, і весь той народ, що ми бачили в нього, люди високі на зріст, і там ми бачили велетнів, сина Анака, що з роду велетнів. І були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми в їхніх очах. Вони дивилися і бачили себе, що вони немічні, що вони не можуть нічого зробити, бо це великі люди, а ми тут ніхто. І вони просто в якийсь момент, послухайте, що відбувається, в якийсь момент люди забувають, що в них живе Господь, що вони вибраний народ, що вони очищені, освячені кров'ю Ісуса Христа, що вони зцілені ранами Ісуса Христа. Чому? Тому що якісь великі люди, чи з кафедри, чи в білих халатах, чи будь-де, якісь авторитетні люди їм сказали, ви сарана, ви нічого не можете. Ви ніхто, ви ніщо. Але насправді ми прийняли Духа Божого, і ми вже не звичайні прості люди. Ми вже надприродні люди. Ми вже маємо ту силу, яка воскресила Ісуса Христа з мертвих. І ми ходимо в цій силі і можемо користуватися нею кожен день, незалежно, чи велетні перед нами, чи щось велике, чи щось мале. Ми маємо таку велику владу і силу, що вона може пересувати любу гору з нашої дороги. Але ми про це забуваємо. І подивіться, що було, коли Голіаф стояв і кричав на Божий народ. Це, це можна, давайте так, як церква там стоїть, вони ж, ну, можемо зробити таку паралель. Церква стоїть, наречена Ісуса Христа, церква, яка є тілом Ісуса Христа, і тут хтось один стоїть і кричить свої якісь там прогнози на церкву. І все, і вони всі стоять в страху, в переживанні і, і не можуть порухатися, і цей, їх цей страх паралізує. І приходить Давид, один хлопець, який не слухав цю пропаганду, не слухав цього велетня, не дивився на нього, як, як на величезну гору, і, і не рахував себе сараною перед ним.
Чому? Тому що він добре знав Господа, тому що він любив Господа, тому що він мав досвід духовний, тому що він мав фізичний досвід, він практикувався, він е, захищав своїх овець від левів, від, від е, ведмедів. Хто сказав, там просто маленькі ведмеді були такі, мініатюрні. Через то він їм рвав морди. То не були великі, такі, як в нас, там були маленькі. Та хай будуть маленькі, все рівно це ведмеді, все рівно це леви. І він мав оцей досвід, і він мав оцей внутрішній стержень, він мав розуміння, хто він, він мав розуміння, хто його Бог. Він мав розуміння, що Бог його ніколи не залишить і не покине, і в цій ситуації Бог буде з ним, і піде з ним, і він переможе цього Голіафа не своєю силою, не своїми оцими досягненнями. Я знаю, що я маю такий досвід войовничий, і тому я переможу. Ні, він не покладався на себе, на свій досвід, він поклався, я, я йду на тебе в ім'я мого Господа. Я йду з Господом. І я знаю, що мій Бог переможе завжди, тому що я його дитина, він мій батько. Оця Божа любов, яку ти знаєш особисто, не просто тобі розказали, Бог тебе любить, і ти, ну, хто його знає, любить, любить, але як щось стається, вже не любить. Він зі мною, зі мною, щось сталося, вже десь пішов, <laughs> вже немає його тут. Розумієте, оцей внутрішній стан, оця його стабільність, оцей внутрішній стержень, який був Давидові, він допоміг йому перемогти Голіафа. Чим? Просто камінчиком. Але він мав досвід. І ми маємо, ми маємо мати розуміння, ми маємо цей камінчик, ми стоїмо на камені, на скелі, і в нас є оці камінчики, це є Слово Боже. Слово Боже живе і діяльне, яким ми можемо користуватись кожен день і перемагати. Це є наша зброя, це є наша сила. Але як ми дивимося, як дивились євреї, ви розумієте, що поділилися на два табори. Одні бачать перемогу, другі бачать поразку. Як дивилася армія і як дивився Давид на Голіафа. Одні бачили, що все нам кінець, і зараз він кинеться на нас, і всі ми тут помремо. Але як бачив Давид? Божими очима, вірою в силу Божу, в Божу любов. І кожен з нас в своєму житті має своїх велетнів, на які ми дивимось і, і думаємо, йти проти нього <laughs> Переможемо ми чи ні? Поможе мені Господь чи ні? Кожен з нас все своє життя, вони будуть ті велетні перед нами. І буде ця земля, яка обіцяна нам Богом, і на яку ми маємо стати, і повіримо, станемо, або не підемо туди і не станемо, бо скажемо, це неможливо. І сьогодні така сама історія з Україною. Сьогодні так само народ розділився, і сьогодні так само ми дивимося, чи поможе Америка, чи ще Європа, чи ще хтось, чи Господь нам поможе, і ми не будемо рабами, ми будемо вільні, тому що ми віримо, що Господь є з нами. І Господь за нас. Чи ми здамося, чи ми опустимо руки. І я пам'ятаю, скільки разів було. Ну, можливо, це такі різні були моменти, і дуже великі проблеми, і не дуже великі проблеми. Але оцей досвід, коли ти перемагаєш свою плоть, свій страх, знаєте, що написано? Дуже гарна фраза. Досконала любов перемагає всякий страх. І якщо ти віриш, що Бог тебе любить, не просто ти його любиш, ти його любиш, ну як вмієш. <laughs> Ну, вже ми люди, як вміємо, любимо, любимо, потім не знаємо, чи любимо. Але досконала Божа любов, Він любить завжди, Він вірний завжди. Його любов не припиняється, Його любов на нас вічно. Його любов нас веде, Його любов все перемагає, Його любов ніколи не зупиниться. Можливо, ти і я, це істина, ми недосконалі, але Його любов до нас є досконала. І коли ми в своєму житті покладаємося не на себе, а на Його любов, ми можемо цих велетнів долати в своєму житті. І я пам'ятаю на початках, коли ми прийшли до Бога, так хотілося ділитися Євангелією і доброю звісткою з людьми. Я пам'ятаю, як я йшла по вулиці і хотіла сусідам розказувати. Мені було страшно, але ця, ця любов е, до Бога і це, що я пережила, було сильніше, я їм розказувала. Вони на мене дивились, думали, що я з розуму зійшла. Але мені було все рівно, я хотіла про це говорити, бо чим наповнене серце, те говорить уста. Я якось подолала це, і я могла з людьми сам на сам говорити. Це для мене не було взагалі проблемою з часом. Ну, спочатку важко було, але потім вже був цей досвід. І потім одного разу мені Богдан каже, коли ми вже служили в тюрмі, він завжди проповідував. Він каже, сьогодні ти будеш проповідувати в тюрмі. І я собі там сиділа, молилась цілий тиждень, там не пам'ятаю, що, чи постилась, чи що я робила, мені так було страшно. І я собі написала той листочок, а четвертий, і взяла його з собою. І коли вже він мене покликав, я вийшла, ну, там небагато було часу, бо в нас все, все на все було годину або трошки менше навіть. Ми там співали, проповідали, молились за хворих.
Ще трошки спілкувалися. Ну, мені там було на десять хвилин щось говорити. І коли я вийшла і поставила той листок перед собою, я на нього подивилася, я нічого не бачу, мені все розплило. Ну, в мене зір нормальний, це просто від того переляку. Я не могла нічого прочитати. Я забула все на світі, що я мала говорити, про що я мала говорити. Я щось там бекала-мекала. В кінці кінців мій е, улюблений чоловік сказав, що все було не так. <laughs> І все було неправильно, і треба було по-іншому. І я сказала, ні, це не моє, я ніколи в житті більше цього робити не буду, бо мені так страшно це робити, що ну, це не моє. Якби це було моє, мені би не було страшно, і в мене би все вийшло, я би все бачила. І другий раз він мені каже знову і знову. І потім, слава Богу, за мудрого чоловіка, він знайшов підхід, він знайшов правильні слова, як мені допомогти. Він каже, сьогодні ти не будеш проповідувати. Я така, хух, добре, я краще з ними собі так на сам на сам поговорю, не буду я там стояти і бекати, мекати, червоніти. І він каже, сьогодні ти просто поділись своїм серцем. Поділись тим, що ти пережила там. Поділись, що ти переживаєш. Я думаю, о, я це можу. Проповідувати я не можу, а поділитись я можу. І так потрошки-потрошки я почала це робити. І знаєте, потім навіть страх пропав. А потім була наступна фаза, наступні велетні в церкві це робити. Це було, о, ну ще десь там в тюрмі, ще на вулиці, ще там десь дітям в інтернаті. А в церкві там сидить пастор. Там, знаєте, всі служителі, вони все знають. Зараз на мене подивляться і скажуть, ну все, ти щось не так сказала. Вони всі такі з лупою сиділи, так розглядали кожне <laughs> моє слово, мені так було страшно. Але потім якось я зрозуміла, що пастори також люди. <laughs> Можна, можна говорити, коли... А потім ми почали служити більше, якісь поїздки були, і я приїжджала, там чужі пастори, єпископи сидять. І думаю, ну це все, це вже, це вже точно я не зможу. І, знаєте, була одна історія, яка мені допомогла. Зателефонував один пастор, <clears throat> він хотів з пастором Богданом поговорити, але його не було вдома. І я кажу, його нема. Він, в мене дуже серйозна потреба, проблема. І почав ділитись тим, що він переживає.
І він просто був переляканий, він був на грані того, що він помре, тому що там хтось, один його друг з таким самим помер, другий, і він точно таке саме все зараз має в житті, таке саме відбувається. І він вирішив, що він вже третій на черзі. І я говорила з ним і слухала в своєму серці, що йому сказати. І я знаю, що він багато дуже років пастор, що він любить Бога, що в нього велика церква, а в нас маленька, що він, він має великий досвід, а, а в мене що? І знаєте, що мені Бог сказав? Скажи йому Євангеліє. І я така кажу, Боже, та що він такий крутий служитель не знає Євангелії? І я далі слухаю, слухаю в серці, скажи йому Євангеліє. Скажи йому Євангелію. І я починаю говорити йому Євангелію, і він починає плакати. І він мені каже, я вже давно цього не чув і не говорив. Люди служать церкві, вони мають якісь там програми, якісь про все на світі проповіді, але вони забувають основне. Євангелія, добра звістка, Бог добрий завжди. Він любить тебе, Він не залишить, не покине. Ти умитий Його кров'ю, ти зцілений Його ранами. Ти маєш місце вічності. Бог веде тебе по життю, ти Його вибране, покликане дитя. Поки ти не виконаєш свою місію тут на землі, ти тут залишишся, бо ти ще не виконав. Ти маєш ще роботу. І знаєте, він просто плакав і дякував. Він плакав і дякував. І я зрозуміла, якщо ти не знаєш навіть, <laughs> що говорити, якщо люди там дуже поважні, дуже, дуже розумні, а ти не такий розумний, дуже там серйозні, а ти не такий серйозний. Говори Євангелію людям. Це є сила на спасіння. Єдина сила, яка здатна зцілити душу, тіло, розум, стосунки, твоє життя, твоє майбутнє, твою церкву, твій дім, твою роботу. Це Євангеліє, це є велика сила. І коли ми дивимося на Христа, на те, що Він для нас звершив, ця сила, вона якось як починає діяти, вона починає щось робити таке, що ти навіть не сподіваєшся, як це все відбувається. І, і це був великий досвід, і не один раз це було в моєму житті. Це було і в бізнесі. Я пам'ятаю, коли ми почали цей бізнес, я багато років не працювала, тому що була з дітьми, і я вже думала, що ну, я вже не маю якось е, бачення, що я можу робити на цій землі, щоб заробляти гроші. І Бог так направив через сестер, через якісь відкриття, що ми почали цей швейний бізнес.
І це все таке якесь, те, що мені подобається, те, що є в мені, але це все нове, це все якісь велетні, ти не знаєш, як це все робити. Я просто брала, шила сама там тих пару е, спідничок, сарафанчиків, їхала в Хмельницький і ходила по базарі і пропонувала їм свій товар. І знаєте, що вони робили? Вони так на мене дивилися, ти звідки? А Хмельницький, ви знаєте, що Хмельницький весь шиє? Ну, там всі шиють. А ти звідки? Я кажу, я з Тернополя. З Тернополя? Ти чого сюди приїхала з Тернополя? <clears throat> І ні, нам не треба. Нам не... І я там вмирала просто, ходила по тому базарі, пропонувала їм, Боже, поможи. Це були мої велетні, що я, я мала це подолати, свою плоть, свій страх, от несприйняття. Я ходила, потім одна мені каже, бачиш мій товар оце? Бачиш? Подивися на нього добре. Як будеш так шити, то прийдеш і принесеш, я в тебе візьму. Я так стала, <laughs> роздивилася, це все пішла. І в кінці кінців одна людина, за, за два дні, що ми, я ходила, одна людина сказала мені, о, супер, ший, я в тебе візьму. І вона потім, ми з нею багато років працювали, і вона була самим більшим нашим клієнтом. І це був, це був, була моя перемога над собою, над плоттю і, і мій рух у цей бізнес. І я потім пам'ятаю, як вона мені казала, треба таке зробити, треба таке, я ж не знаю як. Я молилась на мовах, я просто молилась на мовах багато, і мені приходили ідеї, яке це платячко має бути. І потім, коли ми його шили, ми, ми пошили його, і вона казала, я не знаю, що ви робите, ну черга записується, щоб купити ці ваші платячка, бо їх небагато. І, і люди записуються, коли ви їх привезете на чергу наперед, щоб їм вистачило. Що ви, що ви робите, де ви їх берете? А я знаю, де їх беру. Я, я беру їх з неба, вони приходять. І я кажу, Боже, кожна дитина, яка вдягнеться в це платячко, хай вона пізнає Бога, хай вона спасеться. Це були такі, знаєте, практичні кроки, як долати цих велетнів, як дивитись на Господа, як вірити в перемогу. Точно так само в житті, в зціленні. І, і я, я пам'ятаю, коли не один раз було, що ну, я ці всі моменти знаю, як там в людей болять коліна, ноги, там, чи зуби, чи ще якісь проблеми. І в мене це виникає. І я знаю, як, як Бог зціляє, але це коли ти стоїш і тебе болить, воно зовсім по-іншому виглядає і зовсім по-іншому відчувається. І ти маєш сам побороти оцей страх любов'ю, побороти, Переключитися на Христа, не дивитись на ту рану, там, де тебе змій кусає, а дивитися на е, Ісуса Христа, який там був в пустині. Знаєте, йому, їм Бог е, дав такий простий дуже метод. Не дивитись туди, де вкусила змія, а дивитись на мідного змія. Скажіть, як вам такий метод? Як вам такий метод? Це нелогічно, це не мудро, це, це якось, ну, ти що, з розуму зійшла? Подивишся на мідного змія і не помреш? А це істина. Сьогодні ти подивишся на Христа, який є недалеко, який є в тобі, який в тобі говорить, який в тобі всередині. І навіть молитись не треба, щоб пробивати мідні небеса, а молитись <laughs> десь ось сюди, всередину, де Він тебе чує. І звідти зсередини Він тобі говорить. Не покину, не залишу. Я з тобою. Я вірний, я люблячий. І ці всі перемоги, які ти пережив власні в своєму житті, вони дають тобі стояти твердо і стояти на слові, і бути непохитним перед будь-яким велетнем, стояти твердо. Дорогі брати і сестри, що би не відбувалося, які би величезні велетні не були в твоєму житті, добра звістка, сила, яка воскресила Ісуса з мертвих, є в тобі. І більший той, хто в тобі, ніж той, хто в світі. Ісус переміг диявола. Диявол є переможений, і ми знаємо кінець цієї боротьби, ми знаємо, який кінець наш з вами. Ми маємо перемогу в Ісусі Христі. Амінь.